Доброго дня, ми з Оклахоми. Мені додалося ще 4 сумки одягу, дві пари взуття. Я тут коробки взяла з магазину, треба почати пакувати, бо ми хочемо це все в коробках, не в сумках, щоб ну, краще його пакувати, зберігати. Багато роботи, але я хотіла сьогодні відпочити. До мене Наталка повинна прийти в другій половині дня, і ми будемо через це все проходити. Я їду до школи, Гейб сьогодні там волонтерить на турецький захід. Я так розумію, ну, у нас багато учнів і вчителей з Турції, і вони там щось робили, щоб гроші зібрати для Турції. Гейба, щоб він мені оце поліно <laughs> розколов. Я підібрала його, спробувала сама, аби до цього так, ну, прикольно мені було. Він такий тугий, що я ніфіга не можу. Я бачу, йому теж тяжко. Не дарма той чоловік коло дороги ці піньки поклав. Так, у мами уікендовий релакс. <laughs> Суботній релакс. Нарешті вогоньок. Завтра вже буде теплішати. Ну, може, ввечері ще можна буде палити, не знаю. Але Гейб так і не зміг розколоти дрова. І топор, сокира застрягла у піньки. <laughs> Все. Так, Дені повів дітей трьох молодших до трамполінового парку, а у мами релакс. Ну як релакс? До мами зараз прийде дівчина Наталка, і ми будемо з нею проходити через одяг для України і пакувати у коробки. Так, Наталка пішла, ніфіга ми з нею не попрацювали. Побалакали, чай попили, було так затишно, але ми одяг таки не перебирали. Так що нічого страшного, ще час є. Небагато, але є. Це вже неділя, йдемо до церкви, Гейб з нами теж йде. Вговорила, тільки Джулієту не змогла вговорити, але мені треба... У мене і машини місця немає. Свою машину треба прибрати, бо вона в мене не довго служила. Вона служила в мене як вантажівка, і досі там в мене одяг не для просування. Зупинилися каву купити дітям. Малих вже збросили.
Так, Гейб вже переодягся, бо їдемо одразу на його роботу. У нього зміна, так що мені прийдеться його сьогодні забирати. Бросила Гейба на роботу. Він такий в якомусь іншому місці, не в його звичайній локації, куди він зазвичай ходить на роботу. Стільки бомжей тут. І нібито не так, ну, невелика різниця, трошечки на північ від нас.
It has a cute little It's on the
Якось, ну, я вже в цьому місці давно не була. Я бачу, що і деякі крамниці тут повиходили з бізнесу, бомжі вже лазять, і так діти: "Мама, пішли зайдемо, купимо щось поїсти". Там кажу: "Ні-ні-ні, <laughs> не тут. Поїхали, я не хочу сюди заходити".
В общем,
В общем,
I want a Kwik Trip.
Вона хоче все ж таки в Kwik Trip. By the house. Коротше, малих ми збросили додому і з Скарлет поїхали, вона купила собі курочку і ще знову каву. В церкві каву купляла, знову каву купила. І Джуліет попросила теж corn dog і курина токіта. Так що це щоб не готувати. А готувати треба. Треба щось подумати, що ще приготувати на вечір. Гейб працює до 9, він там буде їсти. Ну, якось так, отакий день. Треба би вже почати речі перебирати. Треба. Намагаюся розпалити вчорашній вогонь. Тут велике поліно, і воно якось Я заснула, всі позасинали, і якось вогонь теж заснув. І така полиняка отака залишилася. Не знаю, чи зможу я її відобновити, чи ні. Ну, нібито взялося. Треба кілька гілочок я знайшла, досочок. Хоч не так холодно, як вчора, а все одно. Затишно, коли камін працює.
I want Ningle Kids. Okay, you can get it.
Приїхала я за Гейбом. У нас, я не знімала, ми чилимо коло камину, ми з Джульєтою почали дивитися, ми вже втомилися дивитися Once Upon a Time і почали дивитися Королівський гамбіт або щось таке. Коротше, мені молоко треба, думала купити молоко у Гейба на бензоколонки. За галон 7 доларів. Окей. 7 доларів, капець. Я кажу, ні-ні, поїдемо в магазин. Ну, так що нам ще треба в крамницю заїхати. Бо молоко в мене було, а ну, воно щось такий запашок пішов, <laughs> не той. Так що треба підкупити, бо завтра дітям, з хлоп'ями, тим всім. Та й Тринька вже цілий день не пила молоко, вона ж у нас вона дуже молочна дівчина. Поїхали. Палю ж все, що горить. Оцей цей пеньок, що я казала, що не можемо ми його розколоти. Воно падло не влазить. Дені зміг висунути топор. Коротше, я не знаю, що я таке. Ну, коротше, у Марини шиза, щоб палити. І не те, що у нас так прям холодно, але Джуліета каже: мама, ти ж економиш дрова. Кажу, та вже останній пеньок, гарні такі вуглі, хочу спалити. А він, падло, не влазить. Ну, трохи палю в сторону, яка вуглей чіпає. О, дивіться, пішло. У нас погода зараз іде не дуже. Повинен бути шторм і торнадо. Бо можливо, я сподіваюся, що не буде. Так що так.
Ой, щось мене не дуже видно. Відвезла дітей до школи. У нас ж вчора погода була, був шанс торнадо, туди-сюди. У нас нічого такого не було, був дощ, але якийсь такий грязний, що кожна машина вся замацана, вся заляпана якимись такими плямами. Якась пилюка, мабуть, була разом з дощем. Ну, коротше, не дуже <laughs> виглядає. І зранку мені пише Оленка з каналу Stars with Wings: "Марина, дивимося новини, що у вас?" Я кажу, а я навіть не в курсі справи, що у нас. Я кажу, у нас все добре, був просто дощ. Я кажу, а ну, якщо судячи по новинам, у вас там і криші познімали, і світла нема. Кажу, ні, все є. Ну, я впевнена, що десь так і є, що познімали кришу, ну, нас це обійшло стороною, тільки дощ був і муляка всяка. Так що, бачите, сонячно, все нормально. Так, минулого разу, коли я ходила до Sam's Club скуплятися, я підібрала отакі коробки. Вони там лежали в секції, де одяг продають. І під низом такі коробки. Вони розкладені були, я склала. І зараз буду складувати одяг, який мені привезли люди. І сьогодні мені ще привезли одяг, так що круто. Буду проходити через це все і організовувати. Знову показую все, що в мене насобиралося. От. Те, що в коробках, хай буде в коробках, а те, що от в сумках, я буду складати в коробки. У мене ще пару таких, що я показала вам теж з магазину, і пару таких новеньких є. Так що сподіваюсь, що вистачить, якщо ні, повернуся до Sam's Club. Так, я вже їду за дітьми. Цілий день я перебирала одяг. Оце, ну, не цілий день, а оцей день, <laughs> що діти в школі були. Я не знаю. Майже третю коробку я запакувала, нібито що там робити? Ну, але я паралельно також складаю чистий одяг і перу, і складаю чистий одяг свій, і розкладаю. А потім ще ці коробки. Але багато, оці великі коробки, багато мішків туди я можу сунути. Від 3 до 5 мішків, залежачи від розміру мішків. Так що прикольно. Я дуже рада, що я їх підібрала в Sam's Club.
Мені, може, і не буде потрібно більше коробок. Якщо, ну, по крайній мірі, я знаю, куди повертатися, якщо ще буде потрібно. Погода у нас просто літо, сонячно, 74 градуси. Ой, яке цуценятко. Не знаю, побачила чи ні, таке маленьке виглядало. Просто ну, як завжди, в Оклахомі, типу, мерзла от зовсім недавно на заході і вже літо повернулося. А, no, don't shoot me. От, вже три коробки я зібрала. Такі тяжеловаті, я би сказала.
There's nothing here.
Продовжуємо. Бачите, я забрала дітей.
There's nothing here. It's all for us.
От, а що хотіла сказати? А, ну перебираю, чого я перебираю? Ну, деякі речі я все ж таки не буду слати, там є плями, і, ну, хочу вибрати вже, ну, нормальне.
I tell my John and troop and poop.
Так що небагато, з плямами небагато. Більшість одяг дуже добре. Я чередую або коробки, бачите, у мене ще он коробка, <laughs> 3, 4, або прання. І в мене, як завжди, дуже працьовитий помічник. Дуже працьовитий. Він мені дуже-дуже допомагає. Я так дивлюся, мені просто його хочеться цілувати. Цілувати хочеться, він такий гарненький. Навіть вухом не веде.
Ми вже на теквондо. Я так втомилася, хоч відпочину трохи посиджу.
Hanging in there, right?
Практикують
Somehow you got backwards there, Orion, right?
таку вправу. Як коли вони вивчать її, можливо, зможуть отримати інший пояс. Або ще щось, я не знаю. Але треба вивчити.
Полосочки вона отримала на свій пояс. Я покажу пізніше.
She shook it off pretty good.
Magusi baby, you are so pretty. Look at him.
Так, я зрозуміла, що я ще не закривала попередній влог. Він в мене, мабуть, на 3 дня аж вийде. Так що буду закривати попередній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі, за всю-всю вашу підтримку. Дуже вдячна. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.